Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустив 90 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 72 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 10 ударних БПЛА на 10 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Цієї ночі РФ завдала по Запоріжжю 11 ударів. У трьох районах пошкоджені 31 багатоповерхівка та 20 будинків приватного сектору. Також у місті понівечені гуртожиток закладу освіти та нежитлові будівлі і приміщення. Станом на ранок кількість травмованих внаслідок російського обстрілу Запоріжжя збільшилася до 18 людей. Надзвичайники врятували з осередку небезпеки 10 осіб. Інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. Вогнеборці ліквідували всі загоряння. Загальна площа 9 пожеж склала 2288 квадратних метрів. На Дніпропетровщині уночі росіяни атакували БПЛА Синельниківський район. У Васильківській громаді внаслідок влучання БПЛА зайнявся приватний житловий будинок. У Слов'янській громаді ворог завдав удару по адмінбудівлі. У Петропавлівській громаді внаслідок атаки безпілотників зайнявся дах фінансової установи. На всіх місцях влучань працюють рятувальники, ліквідовують наслідки атак. Попередньо загиблих і травмованих немає. Увечері Херсон опинився під ворожим вогнем. За даними ДСНС, рятувальники ліквідували 5 пожеж за день. Протягом дня окупанти неодноразово обстрілювали місто. Внаслідок ударів горіли приватні будинки, господарчі споруди, квартири та балкони в багатоповерхівках. Постраждалих серед населення немає. У президента США Дональда Трампа запитали, чи не занадто багато українських територій потрібно було віддати за початковим мирним планом з 28 пунктів. У відповідь американський лідер сказав, що фронт рухається в одному напрямку, тому РФ все одно може їх захопити. Дивіться, як все йде. Якщо поглянути, все рухається в одному напрямку. Тож у підсумку ця земля в найближчі кілька місяців може і так бути захоплена Росією. Тож чи хочете ви воювати і втратити ще 50-60 тисяч людей, або хочете зробити щось зараз, сказав Трамп. Також він додав, що не можна, щоб кордон проходив через шосе або центр міста. Крім того, відомо, що мирний план скорочено до 22 пунктів. Обговорення між сторонами продовжуються. Президент США Дональд Трамп заявив, що Європа відіграватиме значну роль у гарантіях безпеки для України, які розглядаються в рамках американського мирного плану щодо завершення війни. Трампу було поставлене питання щодо гарантій безпеки та вступу України до НАТО. У відповідь він зазначив, що це питання наразі опрацьовується спільно з Європою.
Генсек НАТО вважає, що війна в Україні може закінчитися до кінця 2025 року. Про це Марк Рютте заявив в інтерв'ю французькому ЗМІ. При цьому посадовець наголосив, навіть якщо буде підписано угоду про припинення війни, розпочатої Володимиром Путіним, Росія залишатиметься довгостроковою загрозою ще довго. Мирний план не змінює оцінки Росії як довгострокової загрози для Європи, додав він.